It's the the most wonderful time of the year With the kids jingle and... Із різдвом вітаю. Пригощайтеся. Салати в тазиках. Дуже смачно золотко. Трохи сухе. Ну, не знаю. У мене смачне. А у мене сухе. Хочете помінятись? The... Це різдво, різдво, різдво. Іди гуляй. А, ти ж... а, ти... І це називається різдво дванадцятеро людей без тепла і без світла. І без їжі. Тут повно недоїдків, говарде. п'єте. якось дуже дивно. Ні людей, ні машин. І скільки це ще триватиме? Ми чули щось на горищі. Що за чортівня? Святий Миколай цього року не прийде. Замість нього прийде темний старий дух. Це від копит Лось, козел. Який це козел ходить на задніх ногах? Його ім'я крампус. Він і його помічники приходять не роздавати, а забирати. Не доводиться. Тримайтеся одне за одного. Він ходить тінню за святим Миколаєм. Викрадач різдва це ж різдво. Ну що може статися на різдво?